Напередодні найбільшого християнського свята в році Великодня, попри тривоги і страхи, породжені війною, усім хочеться відчути благодать і провести це свято в родині. Аби Великдень завітав до кожної сім'ї, що перебуває у складних життєвих обставинах і є мешканцем Бродівської громади, напередодні цього свята відбулась благодійна акція, під час якої сім'ям були передані великодні пакунки, дітям подарунки та щирі побажання веселих, а головне – спокійних свят.
Вже не один рік ми співпрацюємо з отцем і з його громадською організацією. Це є досить вагома і хороша підтримка наших сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогоднішнім заходом ми охопили частину наших сімей, які в нас перебувають на обліку та під соціальним супроводом. Інші заходи також проводяться з іншими дітками, з іншими сім'ями. Всім бажаємо веселих, спокійних, перш за все, свят. І щоб настав якнайшвидше наш очікуваний мир і спокій в державі. Сьогоднішнім заходом охоплено 13 сімей, в яких виховується 31 дитина. Інші сім'ї долучалися до інших заходів. Ми стараємося їх так поділити, щоб ніхто не був обмежений у підготуванні до Великодніх свят.
З гостинцями до кризових сімей завітали добродії зі Львова. Це традиційна поїздка напередодні великого християнського свята для небайдужих людей різних професій, об'єднаних Христовим милосердям. Так називається регіональна християнська організація, яка намагається подарувати дітям радісні хвилини і щедрий Великдень.
Регіональна християнська організація «Христове милосердя». Там в ту організацію ходять прості люди, лікарі, вчителі, навіть професори, академіки, як то кажуть, є організації. Так. Ми займаємося з 90-х років у Львові, має на увазі наш осередок. Головна наша мета – це, само собою, і матеріальне, але найголовніше на першому місці – це є духовне виховання дітей. Тому ми роз'їжджаємося по таких закладах, як то кажуть, пансіонатах по Львівській області. Ми ведемо боротьбу також, особливо, щоб християнська етика був як обов'язковий предмет у школах.
Таким сім'ям потрібна постійна підтримка і не лише у день свята, адже це і багатодітні сім'ї, родини, де виховуються діти з інвалідністю, малозабезпечені. І хочеться сподіватися, що складні життєві обставини у них справді тимчасові.
Це ще не красили, сьогодні будемо красити, пасочки в нас вже є. Я сама рода з Київської області. Я приїхала ще далеко до війни, вже тут 10 років живу в Конюшкові. Це допомагає таким сім'ям і дякувати Богу, дякувати соціальній службі, що вони дуже багато мені за цей період, що я тут, допомогли. Я побажаю всім мешканцям і всім військовим, ті, хто служать, швидкого закінчення війни.
Дякую за всім, і службі теж, і дякую тим, що мені допомагають, і чужі люди мене дуже підтримують багато, я їм дякую за кожну секунду, яку вони мені допомагають, і дякую Богу за те, що він мені посилає більше таких, які мені допомагають, багато чужих. Мені дуже приємно, і я тішуся кожним днем. Саме важливіше в тому, що в мене, щоб діточки були саме більше здорові. І хотілося, щоб було більше таких людей, які підтримували таких бідних, які не мають сім'ї, там, і би хотілося, щоб їх частіше було більше підтримували і дали їм того, що вони не мають.
І дуже хотіла побажати всім, що не забули нас, подякувати соціальній службі, отцеві, щоб все було найкраще, щоб було мир, спокій.
Я дуже їм всім вдячна, соціальній службі, що допомагають, підтримують.
А діти радіють подарункам, розповідають про своїх братиків і сестричок, як допомагають своїм матусям прибирати домівки і як святкуватимуть Великдень.
Мама є четверо дітей, двоє хлопчиків і двоє дівчаток. Я допомагаю мамі прибирати, замітати, мити посуду, їсти варити. Дуже сильно маму люблю. До церкви ходжу кожен день. Паски святу, допомагаю бабці, все роблю. Бавлю свого братика, двоюрідного.
Граюся, граю в футбол, їм паску, яйце, з вітю граюся. Хто протримається більше яйце.
Що найголовніше на Великдень?
Ну, на Великдень це дійсності, щоб людина усвідомила зміст, суть цього свята. Дуже гарні слова, які повинна людина собі часто пригадувати на протязі року. Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав, смерті немає. Тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. От в чому суть життя. Життя – це є дорога до вічності.
Всім нашим родинам, сім'ям, всьому українському народу хочемо побажати мирних, спокійних і щасливих, веселих свят. І ще раз, хай чим поскоріше нас настане мир і спокій в нашій державі.